В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Китайська казка «Горобець та муха на суді». Мухо, ти не маєш сорому, сказав горобець. Ти сідаєш на страву навіть самого короля. Хм, а ти ще більш безсоромний, відповіла муха. Ти крадеш людям зерно, поки ще не зберуть збіжжя з поля. Посварилися горобець з мухою та й пішли до суду. Суддями були Пугач та сова. Горобець більший злочинець, сказав Пугач. Він обкрадає хлібороба, що тяжко працює на ріллі. Зв'яжіть горобця. Судові слуги, Крук і дятел, зв'язали горобця. А муха так втішилася, що почала терти лапку до лапки. Горобчик хотів утікати, але не міг розпустити крил, бо був зв'язаний, а тільки скакав туди-сюди на одному місці. Тоді відізвалася сова. Я думаю, що муха більший злочинець. Вона сідає на молоко, робить його нечистим, від чого діти можуть захворіти, не дає їм спокійно спати, сідає на личко або лізе в очі. А горобчик робить невеличку шкоду, коли дзьобне собі по кілька зерняток з узбіжжя. Зате він залишається з людьми на всю зиму, розвеселяє їх своїм цвіріньканням та нагадує, що зима мине і настане весна. Пугач кивнув головою, що сова говорить правду. Тоді горобця розв'язали, а муха втекла. Але з того часу горобчик не ходить, а скаче. І так само роблять всі горобці на світі. А муха, хоч програла справу в суді, то треба чи не треба, тре лапку до лапки. І так роблять усі мухи. На добраніч, малята, солодких снів!